Сьогодні на відпрацювання Тимурко у зошиті друковані літери прописав літеру Н. Вона як драбинка, дві дошки і перетинка. Ми повністю тут все зробили. У зошиті підготовка руки до письма ми робили сторіночку дванадцять та сторіночку тринадцять. Ось ці дві сторінки ми зробили. У зошиті крок номер один ми працювали на сторіночці вісім. Тут були у нас слова, які звучать однакові. Лисичка, лисичка, кран, кран, коса, коса. Ось вони тут. А тут ми шукали звук О. На початку, в середині і в кінці, коли він розташований. Трошки складно йому такі завдання ще даються. На сторінці дев'ять тут просто була розмальовка, тут нічого складного. У зошиті крок номер два. Я побачила, що у вас тут було багато пропуску від початку, тому ми взяли літеру А, це голосний звук, ми його шукали, бачите, і ставили знизу крапочку. Це як звуковий аналіз, коли ми робимо. А, акула, ананас, апельсин. Ось вони починаються на звук А. І знову ж таки, знов таки от завдання, коли ми шукаємо звук А, автобус на початку, їжак, ми чуємо посерединку, муха. Я спеціально йому навіть прописувала слово, тому що йому було складно оприділити, де воно знаходиться. Я тут вам написала знизу слово відпрацювання, те, що ми це відпрацьовували. Далі в нас був звук У. Він теж голосний, так само ми з ним попрацювали. Ось тут ми вже шукали і А, і У, ось вони тут всі є. Це ми зробили, тут ми зробили. Е, голосні звуки, вони позначаються крапочкою в звукові, звуковому аналізі, і звук О так само теж все. Бачите, тут ми вже шукали О, А, У. І теж ставили крапочку, де ми їх знаходили. Це ми теж зробили.
А можно шарик?
Отже, тут у нас було від сторінки чотири до сторіночки дев'ять. Ми тут все зробили багато дуже. І у букварику ми з ним повторювали літери, деякі літери просто забув. А потім він сказав, що він читав літеру Б, тому ми на ній зупинилися і ми ще раз перечитали сторіночку тридцять два.
Я знаю. А можно так?
Але літеру М і літеру И він трошечки плутає деколи. Ми – це мама, вона гладить по животику та каже, м-м, мама смачно готує. І вона плаче, і сльозки лє. Добре, то в букварику ми повторили сторіночку тридцять